Христос рождається!
Славімо Його!
Дорогі во Христі, сьогодні маєте дуже добру нагоду бути присутні на особливій, особливій відправі. І сьогодні розпочинається рік Божого милосердя і відкри... обряд відкриття дверей Божого милосердя. Цілий рік в нашому храмі кожен, хто буде приходити сюди і виконає всі ті умови, які треба для, які треба для отримання прощення всіх кар і гріхів, там є написані перед входом. Отець Михайло Симкел у справах душпастерства, він вам все розкаже. Він сьогодні буде тут, він сьогодні зачитає і декрет, і все. А весь цей обряд починається на вулиці перед дверима. І всі, хто будуть входити через оці двері, маєте можливість отримати повний відпуст, якщо виконаєте всі умови. Якщо не всі, то тільки частковий. Так, прошу. Перший раз, Максим, з Христом ти виходиш на вулицю, і ми всі виходимо зараз на вулицю і розпочинаємо оцю таку урочисту нашу подію. Благослови, Владико.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Царство і сила, і слава Отцю і Сину і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Всього творіння створив, що у своїй владі встановив часи й літа. Благослови вінець року благості Твоєї, Господи, охороняючи в мирі благовірний народ міста і села, і всі обителі Твої. Молитвами Богородиці спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю, і в заступництвах незамінне уповання, гріб і мертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, надіє, яка не засоромить Альфу і Омегу всього сотворіння, благослови початок ювілейного року, паломництва під знаком і заступництвом животворчого Хреста, єдинородного Твого Сина, Ісуса Христа. У цей час благодаті перев'яжи Твоєю любов'ю зранені серця, розв'яжи узи, які тримають нас у рабстві гріха та гніву, і даруй Твоєму народові радість Духа Святого, щоб прямував до Тебе з відновленою надією, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Спаси, Господи, народ Твій і благослови спадкоємство Твоє.
До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, щоб не відвернувся ти мовчки від мене.
Спаси, Господи, народ Твій і благослови Спадкоємство Твоє.
Що сподобалося ми слухання Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, хай не тривожиться серце ваше, увіруйте в Бога і в мене віруйте. У домі Отця мого жител багато. Коли б не так, я б сказав вам, бо я йду приготувати вам місце. І коли відійду і приготую вам місце, вернуся до вас і до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди я йду, дорогу знаєте. Каже до нього Тома: Господи, не знаємо, куди ти йдеш, як нам ту дорогу знайти? Ісус сказав йому: Я дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до, не приходить до Отця тільки через мене. Якби ви знали мене, Отця мого знали би, а ви нині знаєте і бачили Його. І Филип каже йому: Господи, покажи нам Отця, і доволі буде нам. І мовить до нього Ісус: Скільки часу я з вами, і ти мене, і ти не знаєш мене, Филипе, хто бачить мене, той бачить Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці, Отець у мені? Слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який в мені перебуває, він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці, Отець у мені.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
За... Тримай хрест. Зараз буде зачитана.
Святіший на знак надії апостол Павло християнську спільноту Рима. Надія також майбутнього ювілею. Традицію Папа проголошує що двадцять п'ять років. Я думаю про всіх прочан надії, які прибудуть до Рима, щоб досвідчити там святий рік. І про тих, хто, не маючи змоги прибути до міста апостолів Петра і Павла, святкуватиме його в помісних церквах. Нехай стане моментом з Господом Ісусом. Рима спасіння має місію звіщати крізь
Людина має надія та очікування добра, навіть якщо невідомо, що принесе прийдешній день. Непередбачуваність майбутнього, однак, породжує інколи суперечливі почуття страху, від спокою до зневіри, від впевненості до сумнівів. Ми часто зустрічаємо розчарованих людей, які дивляться в майбутнє зі скептицизмом і песимізмом, ніби ніщо не може принести. Нехай стане для всіх нагодою відродити надію.
Надія народжується і ґрунтується на любові, яка випливає із простромленого серця Ісуса на хресті. Бо коли, бувши ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, то ти спасемося Його життя. Життя виявляється у нашому житті віри, яке починається із хрещення, розвивається в послуху Божій благодаті і тому надихається надією, яку завжди оновлює та робить непохитною діяння Святого Духа.
Насправді, сам з його постійною присутністю на шляху церкви випромінює найвище світло надії. Він тримає його запаленим, мов смолоскип, який ніколи не згасає, даючи підтримку та наснагу нашому життю. І справді, християнська надія не обманює і не розчарує, бо ґрунтується на впевненості, що ніщо і ніхто ніколи не зможе відлучити нас від божественної любові.
Крім того, ми також покликані, що їх дає нам Господь Ватиканський Собор, щоб виконати завдання, що його церква ставить перед собою, вона повинна постійно знати у світлі Євангелія, що відповідно до ментальності кожного покоління відповідати людям на їхні споконвічні питання про сенс нинішнього життя і прийдешнього, і про взаємне відношення між нами, між ними. Отже, необхідно звертати увагу на те, на те немале присутнє у світі, щоб не впасти у спокусу <clears throat> вважати себе подоланим злом і насильством. Але знаки часу міняються палкі бажання серця, що спасительної Божої присутності повинні перетворитися на знаки надії.
Тепер нас приваблювала надія для тих, хто їх прагне. Наше життя до них. Будь мужній, нехай буде відважний серце і надіюсь на Господа. Нехай сила надії сповнює наше сьогодення, коли ми з упевненістю очікуємо повернення Господа Ісуса Христа, якому хвала і слава нині і на віки віків. Увійду в дім Твій і поклонюся храмові святому Твоєму в страху перед Тобою, Господи. Провадь мене справедливістю Твоєю заради ворогів моїх, вирівняй мою дорогу перед Тобою.
Господня земля і те, що наповняє її, вселена і всі, що живуть на ній. Він на морях заснував її, на ріках утвердив її. Хто вийде на гору Господню, і хто стоятиме на місці святім його, невинний руками і чистий серцем, хто не віддав для суєти душу свою і не присягався зрадливо ближньому своєму.
Цей прийме благословення від Господа і милосердя від Бога Спаса Твого. Це рід тих, що шукають його, шукають лиця Бога Якового. Піднесіте, князі, ворота ваші, і піднесітеся ворота вічні, і війде цар слави. Хто є цей цар слави? Господь, Господь кріпкий і сильний, Господь сильний у бою.
Піднесіте, князі, ворота нині, і піднесітеся ворота вічні, і війде цар слави. То є цар слави, Господь сил, він є цар слави.